І ще хотів поділитися вам з вами тим фактом, що в Ужгороді не відчувається війна. В Ужгороді нема цієї напряги, яка є у нас в Дніпрі, яка є е, поблизу е, ну, лінії е, зіткнення, лінії фронту. Е, тут дуже багато молодіжі. Молоді. Тут дуже багато молоді, яка е, гуляє, відпочиває, посміхається. І це дуже гарно. Тут дуже багато кафешок, тут дуже багато е, тих людей, які переїхали від війни е, сюди і, е, ну, сподіваюсь, відчувають себе в безпеці. Е, я також скажу вам, що трохи <laughs> видихнув, відпочив чуть-чуть е, від того, що відбувається в Дніпрі, від того, що весь час прильоти, весь час е, сирени. І хотілося б, щоб е, пошвидше, найшвидше, якнайшвидше війна ця закінчилася і щоб ми всі з вами відчували себе в безпеці. Ну і, звичайно, е, процвітання нашій країні і, звичайно, бути разом з сім'ями, яких ми любимо, з людьми, якими ми чекаємо на зустріч, щоб бути разом і відчувати себе повноцінною сім'єю. Я сподіваюся, що в мене скоро це відбудеться. Бувайте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей.